Всім привіт із жаркої Туреччини. Їду з Гьоча. Гьоч — це таке місце, де розглядають В Н Ж для іностранців. Їду розстроєна, вообще ужасно. З Вероничечкою моєю. Короче, мали нам дати дозвіл, чому ми там уже зараз будемо їхати, на продовження В Н Ж, і сказав чувак прийти сьогодні в чотири часа, і уявіть собі, не прийшов, падлюка. Я зря їхала, а в мене за цим тягнуться великі проблеми. Якщо я вовремя не продляю В Н Ж, я не можу продлити машину, соответственно, я на ній їздити не можу. І приїхати завтра на машині я вже не можу, дівчата. Ви не представляєте, просто мені прийдеться їхати, я не знаю, на чому в центр, на маршруті, на автобусі, пішком. Короче, ладно, еду домой. Мы с Никушкой дальше вам расскажем. Короче, рассказываю. Я не можу продлить своє В Н Ж, ну, це як временный паспорт, ну, короче, вид на жительство. І не можу, відповідно, продлить свою машину. Я договорилась з турком, бо, блін, ну, прийшла до свого інспектора, він мені сказав: "Хорошо, приходь завтра в чотири". Я срываюсь, їду туди в чотири. А, Я приїжджаю, мені кажуть, його сьогодні нема. У мене такий ступор, у мене таке состояние, у мене просто виступили сльози, і я йому говорю: "Я завтра не зможу вже приїхати". Може, для когось це не проблема, але для мене проблема шість кілометрів вальтануть пішком і назад дванадцять. Я не знаю, що туди їде, треба розбиратися. Я взагалі не розумію, як так могло случитися і чого він мені сказав: "Приходь завтра". Як назло, чесно. Ай. Короче, але що я сказала Вероничке? Вероничка расстроилась, да? Я сказала ей: "Вероничка, мы обязательно цю проблему решим. Не буває нерешаемых проблем, правда, золотко? Ну, обязательно и решим просто завтра". Ну, а что делать? Надо якось придумать, решить. Сейчас я посижу, помозгую. Я там оставила дома гарячу каву, даже не встигла випити, бо спішила. Але всі ті, хто розказують, що тим, хто виїхав за кордон, дуже легко, і вони там якось там жирують, типун їм всім на язик, того, що нелегко. Того, що нелегко. Того, що ти не, не володієш ні мовою, ні, ні законами, ти везде на птичьих правах, ти везде просиш, ти можеш просити, а не требувати. Я не знаю, хто там розказує, що десь хтось требує, українці ведуть себе погано і требують там десь ще щось. Це залежить від людей. Я хожу, прошу везде. І ще й отак. Коротше, ми з Нікою йдемо в магазин. Зупинились на півдороги. Підемо сходимо в магазин, зараз це все розвіється, ми успокоїмося і будемо думати, що нам робити далі. Вихід є, ми його знайдемо.
Гляньте, я вийшла, а тут кіса сидить на мопеді. Чого ти кричиш? Давай.
Потеряли пацана.
Ти виходиш?
Я сказала.
Потеряли пацана.
Чого?
Сидить тут один, хтось в пакеті лишив, і вона біля них. Сторожиш, да? Ми не будемо трогати твій мопед. Ніка роззувається в машині кожного разу і потім взувається.
Ні.
Ні, не чіпай, бо може царапнуть, я тебе прошу.
Я не буду чіпати.
Ну.
Бідненька, вона, вона впитана.
Пошли в магазин, такий є магазин тут.
Так что она тут часто.
Шок.
Она тут часто бывает. Видно по сиденью.
Шок в шокі. Подивимося, що тут є смачненького. Заходимо.
А я в шоке. А мы в магазине шоке.
А ми в шокі. А ви в шокі, а ми в шокі. Зараз підемо. Мені треба яйця. А я знаю, що вони десь тут. Ти можеш іти в солодке, донечка, а я тут подивлюсь. Ага. Тут яйцяки в нашому магазині. Я все шукаю яйця по акції. А де там? А де там? От дивіться, що я вам розказувала. Масло. Яке відкрити. Дивіться, масло є ось таке по вазі, ось таке і ось таке. Різна вага. п'ятсот грам, двісті п'ятдесят і кілограм. Все, більш ніякого масла нема. Нема. А, ось таке ще є. Якийсь, я не знаю, маргарин якийсь чи що це таке. Теріякі масло. Більш ніякого нема. Нема сто масла, як у нас тут повна вітрина масла. Якийсь творожок є. Я сьогодні такі смачні булочки готувала з творога. Ну, це може бути солений, в них дуже часто тазе, наверно, солений. Е, солені ці. Лабне, оцей сир дуже смачний, це як крем-сир, прям, слухай, можна куди завгодно. Що, зайчик?
Там очень холодно, у меня аж мурашки.
Ну, я зірочка. Ходи тоді, подивимося, що далі.
Чого ти хочеш зробити?
Буду тебе виставляти в блогах, яка ти противна і вредна. Куда? Куда?
Проблемка, тут дырочки, может, некоторые упадут.
Так, тільки давай так, щоб не кришилося, викидай, добре?
Угу.
Ми прийшли з магазину, купили закупка на тисячу лір. Зараз буду показувати, що можна купити на тисячу лір. Яйця, картошка. Це тисяча двісті п'ятдесят гривень. Фісташки,
Мама, где вискас?
кешю. Е, віскас, доця, в том шкафу. Говядина. Гриби. Такі гарні гриби були по акції, взяли. Це ачма, турецькі булочки. Ага, корм.
Вот такие миленький котик Вискас.
Да, Нікуша любить кормити котиків. У нас тут во дворі діти їли піцу, поки мене вдома не було. Тут везде все в дурдомі. Ну, хто має дітей, їх оставляє вдома, той знає. Пельмені, ці непогані, кстати, в Туреччині пельмені, такі вкусненькі. <clears throat> Так, а чому ми купили чотири штуки сразу? Давайте їх достанемо. <clears throat> Сле... Печенечки якісь такі. Портокал, апельсинова начинка. Молочко. Боже мій, роздавилась. Молочко на кавову машину. Ось таке баріста сутю молоко. Слоєне тесто, це прям паличка-виручалочка на всі случаи жизни. Любу булочку с любой начинкой. С мясом можна, і з грибами. Кстати, можна з курицею, з грибами зробити, правда? Огурчики такі маленькі, вони дуже солодкі, такі смачненькі. Я люблю, кстати, огурці більше, ніж помідори. Не знаю, як ви. А, така заморожена куриця, це прям порізана куриця. Я її хочу з неї супчик чечевичний зробити. От думаю, зробити говядини чечевичний супчик. Чи з куриці. Може, куриця швидше буде. І от таких от два багета. Ой, э, дві, дві упаковки куриных ножек. Слухайте, я не соображаю, потому что мы приехали опять с таможни. Расскажу вам наше происшествие. Вот так вот, тисяча двісті гривень. Чуть-чуть. Аля улю. <laughs> Багато чи мало, напишіть. Я вже не знаю ціни, де які, хто почем і хто куди. А ми будемо быстренько варити пельмені, бо всі голодні.